Всім доброго дня! Я сьогодні приїхала тут в парк, воно в сусідньому селі. Тут так гарно, влітку тут теж гарно. І осінню. Ну, зараз тут, звісно, не дуже, бо тільки так все замерзше, але сьогодні дуже гарна погода. Тому я вирішила трішечки прогулятися. Довго лежала, а потім думаю, ні, треба вставати та хоч десь піти прогулятися. Думала там прогулятися, як завжди, у себе. Ну, вирішила сюди прийти.
Muszę się przyzwyczaić.
Трошки приїхала на автобусі і <laughs> опинилася тут. Там от місток, я потім з вами туди піду і покажу вам. Таке, бачите, озеро. Тут багато риби. Ну, але замерзше, ви знаєте, морози то хоч і було там 4-5, ну, позамерзало. Потім ще прийду, приготую рецепт і вам виставлю. І буде мені обід, і вам що показати. Все добре. Настунечка працює. До мами приїхала Вікуся, ну, мама їздила її забирати, тому що дуже сильні морози. І школу перевели на онлайн. Всі працюють, немає з ким їй сидіти, тому приїхала до бабусі. Тому, ну, зараз поки на тиждень, а там буде видно, як морози трошечки спадуть, то будуть і, ну, не на онлайн. А поки на онлайн, то будуть займатися. А як буде 2 тижні морози, то буде мама 2 тижні вчителька. А це таке, а так нема нічого новесенького, все як завжди. Працюю, на роботі нічого нема новенького. Тут теж це було так, погода така була, нічого оці дні. Але оце сонячно, то це сьогодні так, що ось гарно. Та й вчора було, бо вчора знову ходила на роботу, вчора ж субота, <laughs> трішечки раніше, але теж поки доприбирала, поки те, то вже верталася, вже було темно. Але ж не так пізно, не що вночі, а трішечки раніше. Оце такі справи. Ви знаєте, дуже багато людей, дуже. Я йшла і думаю, куди ці діти із батьками, хто йде пішком, хто на велосипедах, хто на машинах, ну, хто на чому. Таку красу вам покажу. Ну, тут таке воно якесь озеро, тут дуже багато, впрочем, коропів. Як влітку, то а так. Гарна така природа. Очерет, бачу, покосили. І замерзла. Такий місточок. Людей дуже багато в парку сьогодні. Сонечко, люди всі гуляють. Це ж з іншого боку це озеро.
Погодка чудова, так що можна гуляти. Іду і дивлюся собі під ноги. Якщо ви бачите, так і люди так ходять. Тут льот, воно ж сніг був, воно попідтаювало і залишився льот, і дуже так ідеш і дивишся, <laughs> щоб не лигонуться. Такі от діла в мене. Не знаю, може, якщо щось буде таке, десь щось гарніше, то покажу. Дивіться, такий тут місточок. Бачите? <laughs> Гляньте. І люди ходять тут. Якесь, мабуть, не знаю, з чого воно зроблено. Знаю, таке в бесідках роблять, а там це. Бачите? Кругом воно так от вздовж йде. І люди по ньому ходять, гуляють. Таке цікаве. Все, я вже вийшла з того парку. Ви знаєте, там, ну, немає чого так же ж, чого подивитися. Правда, така дитяча площадка така здорова була, дітки дуже багато гуляли. А я на лавочці посиділа на сонечку. А воно на дворі, ну, на цьому тут з одної сторони посипано, там, де, бачите, де проїжджа частина, а тут, де людям іти, тут трішки сніжок. Будемо готувати обід з вами. І, ви знаєте, хорошо погуляла. І так і погодка, вже якраз і сонечко трошечки вже нижче. Але все одно, як ото вже сонечко гріє. Як кажуть, ото сонце світить та не гріє. От сьогодні якось воно гріло. Так, прямо як весна. Гарна дуже погода. Я не пошкодувала, що поїхала, а не лежала в кімнаті. Так що такі от справи в мене. Бережіть себе, миру і здоров'я нам усім, тихого вам вечора і ночі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами готуємо дуже цікавий рецепт. Я вже порізала, зараз покажу вам, смажу картопельку половинками на олії. Олії тут небагато. І буду показувати все поступово, як я роблю. Зараз покажу картопельку, потім покажу, що будемо робити. Воно тут такими етапами робиться. Так що пішліть готувати. Ось так у нас смажиться картопелька. Тут невелика кількість олії і не на великому вогні. Ми будемо смажити з усіх сторін, щоб вона така була золотистого кольору. Коли у вас отак от вже підсмажилася картопелька, небагато, зовсім трішечки, бачите, така от золотистого кольору. Ми цю картопельку вибираємо в миску. Ось так. Також ж небагато олії додала я. І ось так от нарізала, мілко нарізала свинину. І вилажуємо сюди на сковорідочку і смажимо.
Теж, щоб вона так з усіх боків, знаєте, як запечаталася. М'ясце ось так от підсмажилося. Дуже не треба, ну але отак. Тепер сюди додаємо водичку. Небагато води. І додаємо спеції. У мене тут паприка солодка, перець чорний, коріандр і хмелі-сунелі. Сюди. І сіль я ще сюди додала. Так, додали сюди. Беремо це все так, перемішали. Хай трішечки покипить. Коли ще кипить у водичці, ми додаємо, я тут порізала червону і білу цибулю. Сюди додаємо. Я люблю, щоб було побільше цибульки. Якщо у вас немає червоної, можна просто білу додати та і все. Коли у нас отак от, у нас же ж там ще водичка є, і цибуля у нас більше, як сказати, тушкується, чим смажиться. Мені подобається ця страва, тому що тут дуже мало олії. І свинина в мене теж не жирна. Ну, це все, звісно, за смаком, можете жирніший шматочок взяти. Ну, у мене він такий більш пісний. Так, цибулька хвилин десь 5 так у нас потушкувалася. Ми беремо солодкий перець, додаємо сюди його. Я так доволі такими великими шматочками його різала. І тепер беремо цей перчик, перемішали. Хай у нас потушкується так хвилиночок 3. Так, тепер беремо, додаємо сюди картопельку нашу. Сковорідку взяла таку, це, але я думаю, що вистачить. Перемішали так. Води я не додаю. Тут трошечки ще буде соку із цибульки, з м'ясця, із цей, то вистачить. І хай тушкується у нас. Зараз 5 хвилиночок потушкується. І покажу, що будемо додавати ще. Тушкуємо під кришечкою. Пройшло 5 хвилин. Я засікаю спеціально. Додаю один помідорчик сюди.
Я поки перемішувати не буду, просто так розрівняла і накриваю кришечкою. І будемо дивитися, поки буде готова в нас картопелька. Готуємо до готовності. Тепер перемішуємо її. Це вже пройшло хвилиночок 5, може там трішечки більше. Берете так, перемішайте. І додайте за своїм смаком сіль. Я трошки вже кидала, але зараз ще трішечки спробую. Ви знаєте, дуже багато соку, тому водички, я ж кажу, я ніколи не додаю. Цього вистачає. Картопельку я вже попробувала, вона вже у вас м'якенька. Додаємо трішечки більше вогню. І якщо у вас дуже багато рідини залишилося, ну, із овочів, то можна трішки додати вогню і просто без кришечки так потушкувати. Ну, недовго. Тепер сюди додаємо або петрушку, а саме краще кінзу і зубочок невеликий часничку. Додали, перемішали. І наша страва готова. Хай, хвилиночку. Ось яка страва, дівчатка, у нас вийшла. Гляньте, і хлопці, <laughs> яка гарна. Я ще трішечки присипала зверху зеленою цибулькою. Ви можете присипати або петрушкою, або кінзою. Це все за вашим бажанням. Але це дуже смачно. Приготуйте, напишіть мені в коментарях, чи вам сподобалося. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.